Французький уряд вирішив надати фінансову допомогу тим, хто приймав українських біженців. Яка сума цієї допомоги, хто саме має право на неї і що треба зробити, аби її отримати? Про це далі на Ліон ТБ. Отже, всім привіт, мене звати Маркіян Перетятко. І для того, щоб краще розібратися у цих адміністративних справах, ми запросили сьогодні Олену Версанн з асоціації Lyon-Ukraine, а точніше запросили нас, бо ми в домівці, якою опікується асоціація. І Олена також перекладає в префектурі Рони, таким чином трошки ближче до цих всіх адміністративних питань, ніж інші українці. Олено, дякую, що ти сьогодні з нами.
Дякую вам, що прийшли.
Розкажи, як ти дізналася про цю новину, що будуть допомагати людям, які приймають в себе українських біженців?
Минулого тижня я була в Парижі на форумі українських асоціацій, де були запрошені представники різноманітних адміністративних органів, в тому числі там був координатор префект, який нам наразі повідомив про це посилання і про те, що ця платформа починає працювати і що ми можемо починати реєструватись для надання запиту на цю допомогу.
Окей. І от ти мені дала оце посилання. Це є сайт агенції, яка називається Agence de Service et de Paiement, тобто агенція послуг і виплат. І на цьому сайті таке повідомлення. Особи, які поселили в себе українських біженців безкоштовно у себе вдома або в іншому приміщенні на період більший або який дорівнює 90 днів в проміжку між 1 квітня і 31 грудня 2022 року, мають право на фінансову підтримку у розмірі принаймні 450 євро. І ще така інформація. Для того, щоб мати право на таку допомогу, особи такі повинні надати довідку, видану асоціацією, уповноваженою префектурою, яка організувала таке поселення, або мерією, або тут написано ССАС, тобто, можна сказати, службою соціального захисту, або департаментальною радою, які і зареєстрували таких людей, і які супроводжували таке їхнє проживання. І тут в дужках написано візити, телефонні контакти, соціальний супровід біженців. Запити такі можна подавати лише після того, як поселення, період проживання людей, біженців, у них завершився. Для осіб, які продовжують надалі поселяти в себе біженців до 31 грудня, такі запити треба подавати починаючи з 1 січня 2023 року. Остання дата подання таких запитів Це 30 квітня 2023 року включно. І тепер ми можемо пройтися по різним етапам. Кого це стосується, які критерії допомоги, який її розмір, як її отримати і так далі. Ось давай поступово, Олено, з тобою про це і пройдемось. Отже, мінімальний період, кого це стосується? Ті, хто принаймні впродовж 3 місяців поселили в себе людей, людей, які мають так звані АПС, тобто оці рожеві папірці, довідка про тимчасовий захист. Але ж треба ж подати оцю довідку, що вони реально жили. І як цю довідку отримати, наразі питання?
Та інформація, яка існує на сьогоднішній день, це ті сім'ї, які приймали українських біженців самостійно, без участі асоціації, їм повинно звернутися до мерії для того, щоб одержати цей документ attestation.
Одних поселила асоціація, скажімо так, яка офіційно уповноважена префектурою, якщо ми говоримо про наш департамент Рона, це Форум Réfugiés, форум біженців. Вони мають видати таку довідку щодо тих людей, яких вони супроводжують. Окей. Є люди, яких поселили якісь інші асоціації, але вони не є уповноважені префектурою. І, відповідно, таких асоціацій тут не написано, що вони мають право видавати такі довідки. Що робити з цими людьми? Звертатися ж таки до мерії залишається.
Звертатися до мерії, да. Ми називаємо це les familles d'accueil spontané, тобто це сім'ї, які не проходили через асоціацію, як я вже сказала перед цим. Значить, в цих випадках приймаючі сім'ї повинні звертатись тільки до мерії, тому що асоціація уповноважена, яка спочатку з самого контролювала приймаючу сім'ю, яка спочатку подала, як це сказати, зареєструвалась на платформі про те, що вона зможе когось приймати. В такому випадку асоціація може контролювати цей випадок. Якщо сім'я не подавала спочатку в асоціацію ніяких документів, тобто асоціація проконтролювати це не може. Тільки мерія зможе, я думаю, що з допомогою префектури проконтролювати це питання.
Ну, важко собі наразі уявити, як це буде контроль відбуватися, якщо сім'я ніколи не зверталася до мерії з жодним питанням. Хіба в сусідів запитувати, чи ці люди тут жили, чи не жили, я не знаю. Це...
Ну, я думаю, що існують якісь заходи для цього контролю. І перші заходи, на мою думку, це ті, що в нашій посвідці, в вашій посвідці в рожевому папірці прописаний адрес, по якому люди проживають. І Звісно, це тільки префектура зможе підтвердити, чи дійсно там ця сім'я проживала, який період вона там проживала за цією адресою.
Я так розумію, що наразі ще не було в нас досвіду звертання до мерії, так що якщо буде такий досвід, ми будемо пробувати вас тримати в курсі, як мерії реагують на прохання підтвердити, що людина проживала за тією чи іншою адресою. Давайте на інші питання будемо відповідати. Отже, які критерії для того, щоб отримати таку допомогу, мати право на отримання цієї допомоги? Отже, перший пункт – бути фізичною особою, ну це просто. Другий пункт – поселити в себе одну або багатьох людей, які мають статус тимчасовий захист, тобто, грубо кажучи, український біженець, безкоштовно поселяти людей на період принаймні 90 днів, проміжку часу між 1 квітня і 31 грудня. І нарешті мати оцю довідку, про яку ми щойно говорили. У мене питань немає, якщо ти маєш щось додати з цього питання.
Я би хотіла просто зосередити вашу увагу на тому, що дійсно сім'ї, приймаючи, мають право одержувати цю допомогу тільки в тому випадку, якщо люди, які в них поселені, проживали весь цей час безкоштовно. І ще хотіла б акцентувати вашу увагу на тому, що дійсно мінімум 3 місяці сім'я повинна проживати по цій адресі, по даній адресі. Якщо це було місяць чи два, не буде прийматись до уваги такий запит.
Угу. Добре, переходимо до наступного питання. Quel est son montant? Тобто, який розмір допомоги? 450 євро за перші 90 днів. Далі по 5 євро в день за кожен наступний день поселення. Наприклад, за 120 днів поселення, 90 перших днів 450 євро, 5 помножити на 30 – ще 150. Отже, загальна сума за 120 днів дорівнює 450 плюс 150 – 600 євро. По цій математиці, якщо у тебе є якісь зауваження.
Ну, я хочу трошки спростити все це, що сказано.
Давай.
Спочатку, що потрібно розуміти, це те, що сума виплачується на одну приймаючу родину 150 євро, незалежно від кількості людей, які проживали в цій родині. Це може бути одна людина, чи може їх бути три. Сума загальна буде 150 євро на місяць. Мінімально це 3 місяці, тобто сума мінімальна, яка буде сплачуватись, 450 євро. Ще хочу зауважити те, що подавати ми можемо цей запит, ну, всі приймаючі сім'ї можуть цей запит тільки з того моменту, коли сім'я українська більше у них не проживає вже. Це потрібно розуміти, і потрібно розуміти також, що запити ці ви можете подавати до квітня місяця, тобто не потрібно нікуди спішити, всі успіють подати запити, все буде добре. Так що
Я просто побачив, от, на початку ми про це говорили, там було написано «Pour les personnes poursuivant leur hébergement jusqu'à 31 décembre, les demandes seront à déposer à compter du 1er janvier». Тобто, якщо все-таки люди надалі залишаються, надалі проживають, то можна попросити допомогу, але після 1 січня.
так, тому що сам період, за який буде виплачуватися ця допомога, він включно по 31 грудня. І якщо у вас продовжують проживати українські сім'ї, тобто французька родина зможе подати цей запит тільки після 31-го, вважається в тому сенсі, що 31 грудня закінчується термін виплати цієї допомоги.
Угу. Comment l'obtenir? Як її отримати? Ну, ми вже десь це проходили питання. Отже, тут є приклад, на сайті дається зразок такої довідки, яку може видати асоціація або мерія. Тут написано, що ці документи ви просто завантажуєте на відповідному сайті. Ми посилання дамо. Тут, власне, є кнопка, велика, велика червона кнопка на сайті «Зробити запит». І там ви заповнюєте формуляр, додаєте ці всі документи і відправляєте запит. По цьому питанню що додати маєш?
Ну, повна інформація. Просто хотіла зауважити на тому, що не дуже звісно ще, що з приводу сімей, які приймають родину у себе, чи будуть вони відшкодовані, чи ні. Це ще таке відкрите питання залишається, тобто ще не зможу вам відповісти, чи зможемо ми щось одержати, якусь допомогу, чи ні. От, що стосується сімей, які приймають, ще раз я скажу, без асоціації, значить, також я думаю, що цю інформацію ми вточнимо і вам додамо ще пізніше трохи.
Дуже дякую, Олено. Думаю, що ми з вами ще з цього питання зустрінемося найближчим часом, аби уточнити всі питання, які можуть виникати. Я думаю, що вони ще будуть виникати. З нами була Олена Версанн з Асоціації Ліон Україна і перекладач у префектурі Рони, і я, Маркіян Перетятко, Ліон ТБ. Побачимося.